Америки «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. До п'ятдесяти зросла кількість загиблих внаслідок стрілянин у двох мечетях у Новій Зеландії, які сталися у п'ятницю. Сьогодні там готуються до перших поховань. Влада затримала нападника. Вважається, що він діяв без спільників. Як кажуть американські медіа, терорист подорожував за кордоном і надихався прикладами злочинів на ґрунті расової та релігійної ненависті. Марія Прус продовжує.
Це емоційний ритуальний танець хаки у виконанні представників маорі, корінного народу Нової Зеландії. Люди різного походження і віросповідання віддають шану пам'яті п'ятдесятьох загиблих у теракті в мечеті.
Our hearts are with those
Наші серця з тими, хто втратив своїх близьких і хто постраждав.
or are injured.
Жертв згадують і в сусідній Австралії. Зображення срібної папороті, символу Нової Зеландії, з'явилось на Сіднейській опері. А місцеві серфінгісти під час змагання взялись за руки на знак підтримки родин загиблих.
Yeah, we're, uh, a few of us
У цьому змаганні беруть участь кілька з нас, новозеландців, і ми засмучені й спустошені через ці події. Тож ми вирішили зібратися задля наших родин і всіх у Новій Зеландії.
Упізнання загиблих і поранених триває. Влада обіцяє віддати родинам тіла жертв до середи. Місцевих запевняють, зроблять все, щоб запобігти повторенню трагедії.
У понеділок жителі Крайстчерча та всієї Нової Зеландії захочуть повернутись до звичного життя. Наше завдання – гарантувати їх безпеку. Що ви побачите завтра? Більшу присутність поліції на вулицях, довкола офісів, шкіл, навіть у повітрі.
Прем'єр-міністр ініціює зміни до законів про володіння зброєю.
У понеділок Кабінет міністрів обговорить можливу реформу. Очевидно, як я казала раніше, закони про володіння зброєю зміняться.
Поліція затримала чотирьох підозрюваних у причетності до планування теракту. Офіційні обвинувачення в убивстві п'ятдесятьох людей висунуто двадцятивосьмирічному Брентону Гаррісону Теренту. За інформацією західних ЗМІ, він подорожував Європою і надихався прикладами злочинів, зумовлених релігійною ненавистю. Зокрема, українця Павла Лапшина, який у дві тисячі тринадцятому році у Великій Британії убив мусульманина і готував вибухи у мечетях. Ім'я Лапшина було викарбовано на рушниці Терента. У своєму маніфесті він записав, що надихався прикладом норвежця Андерса Брейвіка, який у дві тисячі одинадцятому розстріляв сімдесят сім людей. Родичі Терента кажуть, не здогадувались про те, що він планував.
Він давно це готував, тож він явно не сповна розуму. Після подорожей за кордон він змінився.
Нам дуже шкода родин загиблих і поранених. Ми ні про що не можемо думати. Хочеться просто сховатись вдома.
Марія Прус, Голос Америки.
Дональд Трамп заявив, що не боїться, що Конгрес подолає його вето, і був готовий до такого розвитку подій. Минулого тижня Палата представників, а згодом і Сенат, проголосували за скасування оголошеного президентом надзвичайного стану у сфері безпеки кордонів. Дональд Трамп наклав на документ вето, перше в його президентській історії. Щоб подолати вето, Конгресу необхідно дві третини голосів, а це малоймовірно, кажуть експерти. Дональд Трамп називає ситуацію на південному кордоні США критичною. У рамках надзвичайного стану він хоче спрямувати бюджетні кошти на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Щоб зупинити потік нелегалів, наркотиків та зброї через кордон, адміністрація США посилює підготовку прикордонників. Як в передовому центрі у Західній Вірджинії готують нових агентів безпеки, розповідає Юрій Мамон.
Тисячі прикордонників та митників США щорічно проходять тренінги на таких сучасних високотехнологічних об'єктах, де відточують навички бойових мистецтв та самооборони. Цей тренувальний центр знаходиться у штаті Західна Вірджинія, неподалік Вашингтона, і є одним з найбільших в країні. Нещодавно центр відвідав і віце-президент США Майк Пенс разом з міністром внутрішньої безпеки.
Перебуваючи сьогодні тут, у цьому центрі, маючи можливість дізнатися, як ми тренуємо наших прикордонників та митників, я бачу, що вони будуть здатні виконувати дуже небезпечну роботу на нашому південному кордоні.
Прикордонники та інші представники правоохоронних органів під час навчання можуть вдосконалювати службові навички в різних ситуаціях. На цьому віртуальному симуляторі, наприклад, вони відшліфовують ті чи інші потенційні сценарії на кордоні США. Наставники уважно спостерігають за діями учасників тренінгу, аби все було за протоколом. А якщо ні, запускають симулятор знову. Прикордонники та митники тут також вчаться і бойовим мистецтвам та рукопашному бою, задля того, аби захистити себе та затримати порушника у разі потреби. У центрі розташований і макет умовного кордону, де люди нібито в'їжджають у країну. Тож тут вчать взаємодіяти із водіями та перевіряти транспортні засоби.
Це справжнє партнерство. Ми навчаємо тут як представники федеральних агентств, так державних і місцевих. Ці чоловіки та жінки добровільно приїжджають і проходять таку підготовку, аби вдосконалити свої навички.
Зовні на території центру знаходиться прототип захисної стіни, яку Трамп хоче побудувати на кордоні з Мексикою. Цей тренувальний центр у Західній Вірджинії був відкритий у дві тисячі п'ятому році і є найбільшим із шести існуючих у всій країні. Щорічно вишкіл тут проходить в середньому сім-вісім тисяч прикордонників та митників. Юрій Мамон, Голос Америки.
За півтора року до виборів зростає кількість претендентів від Демократичної партії, які хотіли би кинути виклик Дональду Трампу. Про це та інші події у США за вихідні в огляді далі.
Джо Байден на півслові зупинився від того, щоб оголосити, що йде у президенти. Колишній віце-президент офіційної заяви досі не зробив, але його висунення є очікуваним. Байден вважається одним з лідерів перегонів за демократичну номінацію. Тим часом інший фронтранер Берні Сандерс з'явився перед камерами з пов'язкою на чолі. Берні поранився у душі, вдарився у двері, кажуть в кампанії. Йому наклали сім швів. Сенаторка від штату Нью-Йорк Кірстен Джилібренд оголосила, що йде у президенти. Це вже п'ята жінка з президентськими амбіціями у демократичному таборі. Техаський політик Бето О'Рурк продовжив свою кампанію в штаті Айова. В очікуванні його успішної кампанії, особливо серед молоді, деякі підприємці вже почали виробляти атрибутику і самі придумують майбутню виборчу символіку кандидата. Поліція Нью-Йорка у суботу заарештувала двадцятичотирирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, як вважається, ватажка мафії Франческо Калі з клану Гамбіно. Камери спостереження зафіксували, як зловмисник спочатку протаранив припаркований біля дому Калі автомобіль. Коли той вийшов з дому, убивця підійшов до нього впритул і вистрілив близько десяти разів. Поліцейські припускають побутовий мотив убивства. Підозрюваний зустрічався з родичкою Калі, і той наказав припинити стосунки. За останні тижні Сполучені Штати затримали на митниці п'ятсот тонн китайської свинини, повідомляють офіційні служби. М'ясо може бути заражене вірусом африканського свинячого грипу. Китай – найбільший виробник свинини у світі. З минулого літа на китайських фермах було зафіксовано понад сто спалахів свинячого грипу. Саме з Китаєм пов'язують нещодавні випадки виявлення свинячого грипу у В'єтнамі, а перед тим у Європі. Весняна повінь наробила лиха у центральних штатах США. Через різке потепління сніг тане, але замерзлий ґрунт не дає воді просочитися вглиб. Особливо важка ситуація у Небрасці. Річки, які вийшли з берегів, розмивають дороги та часом зносять на своєму шляху мости. Рятувальники лише за допомогою гелікоптерів можуть евакуювати із затоплених територій людей. Цей фермер відмовився від евакуації і залишився доглядати за своїми тридцятьма коровами, які опинилися на маленькому острівку посеред потоків води. Президент Федерації футболу США у відкритому листі заявив, що здивований судовим позовом, який подала проти федерації американська жіноча збірна з футболу. Футболістки через суд вимагають зарплати та інших умов, які отримують гравці чоловічої збірної. Судовий позов підписали усі двадцять вісім гравців команди. Відповідно до документів, гравці жіночої збірної заробляють від двох до чотирьох разів менше, аніж гравці чоловічої збірної. Жіноча збірна США з футболу наразі є чемпіонкою світу. Чоловіча збірна не змогла потрапити на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять у Росії.
Масовою планкою та відтисканням від землі активісти відзначили вісімдесят шостий день народження судді Верховного суду США Рут Бейдер Гінзбург. Суддя, яка дотримується ліберальних поглядів, здобула популярність серед демократів та молоді за те, що послідовно відстоює права жінок. Попри свій вік, суддя продовжує займатися спортом і навіть документує заняття на відео. Останнім часом до її особи прикута особлива увага, оскільки їй видалили ракову пухлину з легень. Учасники флешмобу побажали судді здоров'я. Демократи бояться, якщо Гінзбург піде з посади, Дональд Трамп призначить на її місце чергового консервативного суддю. Горбаті кити у великій кількості з'явилися біля західного побережжя США в районі міста Сан-Дієго. Побачити цих неймовірних створінь можна з екскурсійних катерів і навіть з берега. Кити не становлять загрози людям. Ще десять років тому, кажуть науковці, побачити китів у цих водах було рідкістю. Появу китів цього року пов'язують із значною кількістю риби, яка розплодилася внаслідок природних та інших факторів. Парадами та зеленим кольором Америка відзначила традиційне ірландське свято – День Святого Патрика. У Білому домі Дональд Трамп приймав ірландського прем'єра і отримав від нього горщик із чотирилисниками, які символізують удачу. А в Чикаго, звично до цього дня, річку викрасили у зелений колір. Організатори кажуть, фарба харчова і нешкідлива для довкілля. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Продовжуємо випуск. П'ять років минуло з часу так званого кримського референдуму та анексією Росією півострова, які абсолютна більшість країн світу вважають нелегітимними. Чимало кримських татар, які найбільше чинили спротив окупації, були змушені залишити домівки і шукати притулку, чи то в Україні, чи то за кордоном. Наталія Леонова та Олексій Осика відвідали кримсько-татарську родину, яка знайшла притулок в американському місті Пітсбург. Як їм живеться і про що вони мріють? Подробиці у сюжеті.
В кримсько-татарській громаді Пітсбурга поповнення. П'ятимісячний Алі Сафін – первісток у родині Марата та Альмаз. Подружжя Сафіних емігрувало до США вісім місяців тому, залишивши в Криму родину, друзів та успішний бізнес. У США попросили політичного притулку.
Это очень далеко. Если вдруг что-то случится, то, ну, очень <laughs> страшно всегда.
Історія кохання Альмаз та Марата співпала з подіями Революції Гідності та анексії Криму. Російські війська окупували півострів, коли Марат та Альмаз готувалися до весілля.
Нам было, в принципе, понятно, что происходит, что э, заходит российская армия, просто нам было непонятно, какова будет реакция э, Украины с российской стороны, скажем, э, появляются толпы народов, который за, скажем, отделение Крыма, за присоединение к России, референдум, митинг, мы во всем этом участвуем. Аэропорт закрывается, банки закрываются, ничего не работает.
Марат та Альмаз похапцем одружуються та вже за кілька тижнів переїжджають до Одеси. Чотири роки жили, курсуючи між Сімферополем та Одесою. Новини про побиття в Криму активістів, затримання друзів, нічні візити людей в масках до родичів стали повсякденням.
Это целая машина, которая приезжает тебе рано утром, не знаю, почему у них такой прикол в шесть-семь утра, когда люди все еще спят, заходить и делать обыски.
Рішення про переїзд до США прийшло після чергового побиття Марата в Одесі.
Это было вечер, и вот на меня напали. Я успел, ну, хотя бы упасть, закрыть лицо, ну, голову, но досталось, скажем, моим ребрам, ногам.
Марат пам'ятає, били гумовими кийками. Звернення до одеських правоохоронців результатів не принесло. Коли сідали в літак рейсом до Бостона, Ельмаз була на сьомому місяці вагітності.
У меня был страх, потому что первый ребенок, помощи никакой нет, родители далеко, и что я буду делать там.
Когда мы приехали, нам очень помогли друзья, то есть мы пять месяцев жили у нашего друга, ну, скажем, бесплатно. Он предоставил нам дом, крышу, мы у него жили. Единственные наши расходы были это вот на еду.
Зараз Марат чекає на статус біженця та дозвіл на роботу. Паралельно складає іспити на шофера-дальнобійника.
У меня нет выбора, у меня семья, и я не могу, скажем, сидеть, расслабившись и думать, а вот жизнь была такая, хотя иногда вспоминаю. <laughs>
Я хочу, чтобы Али тоже рос в Крыму, чтобы он рос со своими братьями и сестрами, видел все наши традиции, наши свадьбы, наши праздники, как собираются.
Ну, если мы увидим вот заголовок э, статьи о том, что Крым наконец-то вернулся, то мы, конечно, вернемся в Крым.
Наталія Леонова, Олексій Осика, Голос Америки, Пітсбург.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. На все добре.